У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу про переправлення ухилянтів через державний кордон. На лаві підсудних волинянин Ігор Федорук. Він заявив, що не хоче, аби його знімали та показували. Зі ЗМІ відомо, що чоловіка, який був організатором незаконного каналу переміщення чоловіків, затримали у травні 2022 року. Тоді правоохоронці повідомляли, що це керівник місцевого осередку однієї з проросійських політичних партій, який також займався міжнародними перевезеннями пасажирів. Тож і схему організував, пов'язано зі своєю діяльністю. Волинянин оформлював ухилянтів водіями, що надалі дозволяло особам безперешкодно виїжджати за кордон. Вартість такої послуги становила 10 тисяч доларів. Зазначимо, поліцейські затримали організатора схеми переправлення ухилянтів за кордон під час отримання 20 тисяч доларів. Під час судового засідання 31 травня прокурор Остапчук зачитував письмові матеріали, які він запропонував долучити до справи.
Клопотання про проведення обшуку від 25 травня 2022 року, адресоване слідчому судді Луцького міськрайонного суду, відповідно до якого слідчий просив надати дозвіл на проведення огляду автомобіля ЗАЗ «Ланос», який належить Федоруку. Ухвала слідчого судді від 31 травня 2022 року про задоволення клопотання та надано дозвіл слідчому на проведення відповідного обшуку автомобіля ЗАЗ «Ланос», який належить Федоруку. Клопотання від 25 травня про арешт майна, відповідно до якого слідчий просив накласти арешт на вилучення під час обшуку автомобіля ЗАЗ «Ланос», який належить Федоруку, речові докази, зокрема грошові кошти та інші речі, які вказані в клопотанні.
Після цього слухання справи перенесли на червень. Зазначимо, у разі доведення вини за незаконне переправлення осіб через державний кордон України чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
За підписом слідчих.